Вітаємо любителів саду, городу, декору обійстя на нашому україномовному каналі. Якщо ви любителі прекрасних гладіолусів, вирощуєте їх чи просто хочете покращити навички догляду за ними, то дане відео саме для вас. Довкола теми вирощування гладіолусів суперечки точаться вже із початку закупки цибулин. Бо тонкощі вирощування починаються саме з цього, з величини цибулини. Як часто ми помиляємося, коли думаємо, що велика цибулина означає пишне квітування. Хоча це зовсім не так, бо найпродуктивніші квітконоси випускають якраз молоді цибулини. І ще багато-багато інших запитань, до прикладу, як глибоко занурювати цибулину, щоб було правильно, чи потрібно щороку викопувати гладіолуси, щоб знову навесні висадити їх, тощо. І в кожного садівника знайдеться при цьому, мабуть, своя єдиновірна думка, з якою обов'язково не погодиться інший. Однією із таких спірних думок є глибина посадки цих квітів і метод підв'язування. Маючи також певні сумніви щодо цього питання, зазирнула в інтернет, куди ж іще навесні, і все зробила, як там радили. Передивилася купу так званих лайфхаків. Ой, як негарно звучить це слово, давайте на майбутнє використовувати наше красиве українське поради. Отож, згідно з порадами знавців, садити гладіолуси слід на глибину, що дорівнює 4 діаметрам цибулин, бо начебто, якщо недостатньо глибоко, то треба буде підв'язувати стрілку, а якщо занадто глибоко, то гладіолус і взагалі не заквітне. Усе зробила, як прописано в інтернеті, згідно з усіма правилами, та дочекалася сходів. Тішилася усім паросткам, бо вони були міцними, здоровими і добре зростали. Та коли вони досягли успішно півметрового зросту, я зрозуміла, що без підв'язування не обійтися. Це попри те, що висадила, нагадую, на правильну глибину. Ними почало, на жаль, крутити-вертіти, і я зрозуміла, що перша порада не спрацювала, так чи інакше гладіолуси потребують підв'язування. Постало інше питання, у який же спосіб їх підв'язати, адже в мене їх тут Ціле море. Знову надибала в інтернеті пораду зробити для них таку собі підпирачку типу перил чи поруччя, на які ми обпираємося, коли спускаємося східцями. Теж недієво, скажу я вам, розчарована я і цим способом, тож змушена була повернутися до кілочків. А що ж кілочки? Гарно вони себе зарекомендували з одного боку, квітконоси виросли стрункі, рівні, а з іншого цих кілочків треба було дуже багато. Зрештою, настав навіть момент розчарування і прийшла була до висновку, що навіщо мені цей клопіт з гладіолусами. Але коли нарізала цих красенів в саду і понакладала їх у вази в будинку, то зрозуміла, садити я їх усе ж буду. Розкішні і горді квіти. Краще вже я придумаю їм якусь опору, аніж зовсім від них відмовлюся. Можливо, у вас є якийсь напрацьований вами варіант підв'язування гладіолусів, щоб квіти виходили стрункими, рівними, красивими, тож поділіться, будь ласка, ним у коментарях. Буду вам вдячна за поради і за ваш садівничий досвід. У наступному відео ми з вами пройдемося нашим квітучим садом на сам кінець літа. Якби ви тільки бачили, який він чудовий і різнобарвний, отже, у вас буде така можливість. Щодо ваших численних запитань стосовно продажу рослин з нашого саду, так, ми продовжуємо продавати наші рослини. Уся необхідна інформація щодо цього буде розміщена в описі до даного відео. На цьому до побачення, до зустрічі в наступному відеоролику.